Доброго дня, колеги, пасічники та пасічниці. В сьогоднішньому відео розмова піде про те, як перезимувати з найменшими втратами на пасіці бджолородин. Багато хто з пасічників задумується про те, перезимує його бджолосім'я чи бджолосім'ї, коли вже настала зима і прийшли морози, випав сніг. Але треба розуміти, що за це треба думати набагато раніше, в травні, в червні, в липні, в серпні, вересні і, можливо, в жовтні, але не в січні і не в лютому наступного року. Ви повинні зробити комплекс заходів для успішної зимівлі ваших бджолородин. А саме, на що треба звертати увагу? Це якість корму. Якщо у вас буде неякісний корм і бджолосім'я здорова, сильна, то є велика вірогідність, що вона не перезимує. Кількість корму. Ви повинні розуміти, що залишивши бджолам 8 чи 5 кг меду, цього буде недостатньо для перезимівлі. Правильно організована вентиляція є немаловажним моментом для якісної зимівлі бджіл. Повинна не бути протягу, але й не повинно бути задухи. Вірно організована вентиляція. Ще таким цікавим і неоднозначним моментом для якісної зимівлі є грамотно сформоване гніздо. Деякі пасічники вважають, що можливо не формувати гнізда. Я вважаю, що це необхідно робити для того, щоб впевнитися в майбутній якісній зимівлі. Від того, як я склав гніздо в зиму, я бачу, скільки кормів, де вони знаходяться, яка маса бджоли, і можу прогнозувати зимівлю. Якщо, скажімо, є падєвий мед, це буде також великим фактором для вашої неуспішної зимівлі бджолородин. Неоднозначним також є питання наявності ріпакового, соняшникового чи меду з гірчиці хрестоцвітних рослин, який кристалізується і бджолам його важко споживати. Я вважаю, що бджоли можуть зимувати якісно і на соняшниковому меду. Ще є думка, що добре зимують бджоли на цукровому меду. Багато пасічників використовує такий захід чи метод, як загодівля на зиму. До 50% змінює натуральні корми на штучні. Я вважаю, що це не зовсім вірний крок. Можливо, сім'я і перезимує якісно, тому що корм буде більш рідкий, доступніший, але в цьому меду не буде стільки якісних сполук, як в натуральному меду.
Якісними сортами меду для зимівлі є мед з різнотрав'я, липи і гречки. Але питання постає меркантильне. Якщо їм залишити ці сорти меду, то що візьме пасічник? Наступне. Наявність кліща варроа. Ви повинні протягом сезону, а сезон це 365 діб, контролювати і знати, яка закліщеність у вас на пасіці. І протягом сезону проводити всі заходи, щоб зменшувати його кількість. Не починати боротися з кліщем у вересні місяці, коли вже імунітет сім'ї впав, а треба ще ранньою весною розуміти ситуацію і проводити певні заходи як в квітні, так в травні, так і в червні місяці, для того, щоб коли прийде кінець сезону, у вас бджолородина в цілому була здорова, кількість кліща варроа була мінімальна. І останнім таким фактором для якісної зимівлі є маса клубу бджіл, які йдуть в зиму. Кількість бджіл, як показує практика, дуже гарно зимують бджолородини середньої та великої маси. Слабачки, ті, які йдуть в зиму на трьох вулочках, не перезимовують. Або якщо перезимовують, це буде вихід одна вуличка, з якої неможливо буде отримати товарну продукцію наступного року. Гарної всім зимівлі, до нових відео!